Привіт! Ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні ми розглянемо ігровий монітор від два E Gaming, посилання на розпаковку якого я залишу десь в описі, або десь тут буде силочка. Також трохи ознайомимось з поняттями D P Alt Mode, H D R, HiDPI, Retina і програмою BetterDisplay. Монітор виготовлений з досить грубого чорного пластику. Вузькі ледь помітні рамки навколо екрану візуально розширюють двадцятичотирьохдюймову I P S Full H D матрицю, параметрам якої можуть позаздрити більш дорогі представники класу. Завдяки W L E D підсвітці кольори залишаються яскравими як вдень, так і вночі, та ще й з мінімальними засвітами по краях екрану. Монітор підтримує технологію H D R для відображення контенту розширеного динамічного діапазону. На задній панелі розташовані отвори для кріплення по стандарту VESA сто на сто. Екранне меню мені не сподобалось. Для монітору двадцять третього модельного року застарілий, виглядає як з початку двохтисячних. Немає можливості повороту на дев'яносто градусів, коли використовуєш монітор в вертикальній орієнтації. Із плюсів є можливість керувати прозорістю панелі меню. Клавіші навігації вниз і вгору є клавішами гарячого доступу керування контрасту і яркості, а клавіша «Вихід» – керування джерелом відеосигналу. Як для досить бюджетної моделі, монітор має гарний набір портів вводу-виводу. Це H D M I, display port, Type-C, три п'ять аудіоджек, а також вхід живлення D C, оскільки використовується окремий зовнішній блок живлення.
Монітор підтримує H D M I вхід, підключення не викликало жодних питань. Цікавіше розглянути вхід Type-C з технологією D P Alt Mode, альтернативний режим DisplayPort. Це DisplayPort, протокол передачі аудіо і відеоданих і живлення через е, кабель Type-C. Саме це було пріоритетом при купівлі даного монітору. Ця технологія сумісна з апаратним інтерфейсом від Intel Apple Thunderbolt три. Якщо я правильно зрозумів, то ця технологія дозволяє живити від монітора ноутбук або MacBook, як в моєму випадку, по Type-C. Можливо, я помиляюсь, і е, вона має працювати навпаки, тобто ноутбук має живити монітор. В будь-якому випадку ця технологія не працює як в одну сторону, так і в іншу. Тобто ми не можемо заживити ноутбук від монітору, і навпаки, ми не можемо заживити монітор від ноутбука. Після підключення монітору до свого MacBook я стикнувся з цікавою проблемою відображення системних шрифтів при використанні нативної роздільної здатності монітору. Якщо дуже спрощено, це пов'язано з тим, що macOS використовує технологію HiDPI, висока роздільна здатність. Тобто вона об'єднує два фізичних пікселя в один візуальний для своїх Retina дисплеїв, як вбудованих, так і зовнішніх дисплеїв з високою щільністю пікселів. А для non-Retina дисплеїв вмикає HiDPI тільки в тих випадках, коли роздільна здатність матриць співставима з оригінальними матрицями Retina. Ppi для таких матриць має бути кратним сто десяти. А в цьому моніторі, якщо розрахувати, він дорівнює дев'яносто. Іншими словами, інтерфейс macOS або iOS заточений під роздільну здатність Retina моніторів. В інтернеті є багато відео і статей, які розказують і пояснюють цю ситуацію.
Одним зі способів, що примусово ввімкнути HiDPI на non-Retina дисплеях, використовується програма BetterDisplay. Інші способи – це зміна параметрів в консолі або використання апаратних донглів-перехідників. Примусово ввімкнути підтримку HiDPI при нативній роздільній здатності Full H D для цього монітору коректно не вийшло. Тому треба використовувати запропоновану програмою роздільну здатність, в даному випадку це тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок. В цьому випадку шрифти і зображення більш чіткіше і виглядає так, як задумували розробники. Але візуально все значно більше, ніж при нативній роздільній здатності. Додам декілька зображень для візуального порівняння, яким буде зображення на моніторі, використовуючи HiDPI і не використовуючи його. Окрім ввімкнення HiDPI, BetterDisplay має досить широкий функціонал керування налаштуваннями монітору, такими як яркість, бітність кольору, орієнтація зображення тощо, по протоколу Display Data Channel D D C. Деякі з них доступні не в Pro-версії. Також є можливість створення віртуальних моніторів і клонування їх в фізичні монітори. Раніше була окрема утилітка BetterDummy. На жаль, цей монітор підтримує небагато параметрів, з яких можна керувати по протоколу D D C, а це б дуже спростило налаштування картинки в обхід не дуже зручному екранному меню. В комплекті йде універсальна інструкція для двох моделей, але у мене склалося таке враження, що я був не першим у цього монітора. Бо інструкція і листок мікрофіша, цікаве слово, були досить помітно пожмакані. Тому питання до два і чи до Allo. Тут або так запакували, або його вже хтось пом'яв, коли розкривав коробку до мене.
В цілому монітором залишився задоволений, дуже потужна апаратна частина, а от софт монітору вже трохи застарілий. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте відео. Слава Україні і всім добра!